Зараз буде дві історії. Одна історія, коротенька історія про те, чого б ніколи не могло бути в Європі і сталося з нами в Канаді. І друга історія про людину, яка мені написала, вони живуть в Німеччині, але не почувають там себе як вдома. І люди запитали, чи є сенс приїхати в Канаду і чому саме, наприклад, я, як людина, яка мала роботу на німецькому телебаченні, потім переїхав в Польщу, а потім з Польщі в Канаду. Чому сталося так і чому не залишився, наприклад, в Німеччині, якщо я вільно розмовляю німецькою мовою. Тому про сьогодні ми з вами про це поговоримо. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. Перша історія про те, що чого не могло статися в Європі і що сталося в Канаді. Ми сьогодні планували з дружиною поїхати по справах та як по справах, погуляти по Lunenburg. Це таке класне європейське містечко тут в Новій Шотландії. Виглядає як європейське, воно мене більше нагадує якось Норвегію, тому що це містечко було засновано та побудовано людьми, вихідцями з Європи, з німецькомовних територій Європи, скажімо так. Да? І тому вони будували більш схоже на Європу. І там центр міста, він взагалі залишився нетронутим з 18 сторіччя, тому це центр міста занесений до ЮНЕСКО, і там дуже багато людей, туристів завжди, особливо з Німеччини. Ми там бували вже два рази або три рази, здається, але на вихідних, коли все закрито, коли бари, ресторани закриті, ніде не можна нічого поїсти, там сувенірні магазини також закриті, людей нема. Звичайно, воно цікаво подивитися на архітектуру, на океан чи на затоку ту, але все ж таки хочеться побачити це місто в такому в русі, да, коли там багато людей, як воно виглядає, коли це туристичне місто. Да? Воно туристичне, хочеться побачитися з людьми. І от ми планували до сьогоднішнього дня, це десь за місяць. І у нас один є вихідний спільний понеділок. І от буквально на тому тижні дружині подзвонили і сказали, що вона в цей понеділок сьогодні повинна вийти на роботу в свій вихідний. І я вже приїхав з Lunenburg, я вже там погуляв, познімав сам. Не дуже цікаво самому гуляти, я вам скажу, коли є з ким їхати, да? Цікавіше разом. Але я познімав, я вже туди приїхав, і дружина мені каже: слухай, знаєш, що вони зробили? Вони подзвонили мені і сказали, що у них там лягла система, і ми не повинні сьогодні виходити на роботу. Будете працювати наступного понеділка. Коротше, спортили нам всі ці вихідні, наші плани. І от такого в Європі б не могло бути. Да? Я знаю, що я маю на увазі про великі міжнародні компанії, коли витягають працювати в твої вихідні, кажуть, забий на свої плани, ти повинен працювати. А потім в той же день зранку, як там, не дуже зранку, вона повинна була працювати в 10 з 10 ранку і сказати, що ти сьогодні не працюєш, то роби свої справи. Ну, круто. І друга історія, цікава доволі історія, змусила мене трохи замислитися, що відповісти людині. Мені написала людина, вони переїхали в Німеччину, втекли від війни саме через те, тому що там була деяка допомога і допомога з перекладом на німецьку мову. Людина сама добре спілкується англійською мовою і Її взагалі мрія дитинства була опинитися в Канаді. От вони вже майже 3 роки в Німеччині, і вони не відчувають себе там як вдома. Да? Ну, буває таке, да? Як кажуть, да? Не тільки в Канаді люди відчувають себе не як вдома. І в Німеччині також, і в Іспанії деякі люди відчувають не як вдома, в Португалії і так далі. І вони хотіли переїхати в Канаду, вони навіть зробили всі ці візи, cuaet, да, у них є можливість приїхати, але так, ну, сталося так, що там деякі члени родини не хочуть їхати. І от вони сидять в Німеччині, але відчувають, що абсолютно не їх. Людина мене запитала, чому ви переїхали в Канаду, коли в Польщі було все класно, коли в Німеччині було все класно, що розмовляєте німецькою мовою, моя дружина також розмовляє німецькою мовою, чому не залишились в Німеччині? І отут от відповідь, напевно, я так задумався, а ну чому справді? А справді тому, що це Канада була мрія дитинства. І тому, що мої друзі моїх батьків туди-сюди їхали, де якось так ставилося, да, так питання, а чи, ну, що там реально класно в Канаді. Потім мої друзі, колеги почали приїжджати в Канаду, і вони розповідали всі, що тут класно. В мене от була завжди мрія потрапити в Канаду. Я колись в Канаду таки потрапив у 2017 році, і я вирішив, що мені сюди реально хочеться. Да, ми тут були на зйомках. Тому якось так, от, що Німеччина стала в мене, ну, на шляху до Канади випадково, тому що мені друзі давно казали, що давай, може, в далекобійники підеш. Я такий дурний був, казав, ну на що, які далекобійники, я от, ну, знімаю, я оператор, працюю на телебаченні, класне життя, і реально класне життя було, да, тому що я подорожував багато, бачив багато країн по всьому світу, да, ми знімали, їздили. Ось попереду за прапором частина Європи в Канаді, Берлінська стіна. Але це було таке синтетичне життя, тому що тобі дають їжу, де проживати, тобі платять гроші, да, і з яких ти <laughs> не повинен в Німеччині платити податок, тому що ти знаходишся на нейтральних десь територіях, ти не проживаєш там в Німеччині більше 6 місяців на рік. І виходить так, що наче ти бачиш класні країни, там подорожуєш, де люди туди, куди люди платять величезні гроші, щоб побувати, але реального життя нема. І якось я, от коли побував В Канаді, вирішив, що треба зупинятися з цією роботою, якось піти в дальнобій, щоб як дальнобій переїхати в Канаду. Да, і Польща, да, Польща трапилася вже після коронавірусу, коли програми імміграції почали закриватися, все почало закриватися, і я знайшов роботу в Польщі. І от якось затримались ми там на 2,5 роки. І коли з'явилася от можливість cuaet, ми все ж таки поїхали в Канаду. І я не можу сказати, що ми розчарувалися в цій країні, тому що ми від Канади не очікували чогось такого величезного, да? Такого якогось, прям що на нас посипляться тут гроші, що ми тут станемо заробляти набагато більше, тому що це не перша моя імміграція. Для дружини це така перша велика моя, не перша, тому що якось я розумів, що в будь-якій країні ти повинен адаптуватися і шукати можливості, як виживати. І для мене взагалі завжди було цікаво опинитися в новій країні. Не одна країна, де б я там, наприклад, жив, я не казав, що ой, ми живемо на чужині. Такого слова взагалі в мене в словниковому запасі не було, тому що жити на чужині для мене завжди було, якщо тебе взяли там з країни твого походження, засунули в іншу країну, і ти повинен там жити. Оце, да, жити на чужині. А для мене було цікаво подивитися, що дізнатися щось нове про країну, дізнатися нові країни, традиції, культури, як тут люди живуть, знайти себе, знайти роботу. Для мене завжди це було цікаво, такий як екшен. Якщо я розумів, мені тут подобається, я хочу тут жити. Як завжди кажу, да, наприклад, ти можеш з Lamborghini або якась інша машина, яка вам подобається, дуже подобається, на фоні неї сфотографуватися, але вона ніколи не буде твоєю. От мені хотілося зробити, щоб ця машина, да, ця країна стала моєю, що я тут живу, що я можу сюди повертатися, можу жити і так далі. Чесно, ніколи не впадав в депресії. Ніколи не впадав в депресію. От ми приїхали в Канаду. Я скажу так, що перший рік було все чудово, другий рік такий був якийсь депресивний насправді. Да? Багато стресу, багато питань, як що далі робити, як отримувати піар. Роботи, скажімо так, що то подобались, то не подобались. Тому я не можу сказати, що в Канаді у нас все добре, так все класно було. Бувають депресивні стани, але ці стани спонукають робити щось більше, да? Шукати якісь нові роботи, можливості, як отримати піар і так далі. Тому от людина питає, чому саме? Це, напевно, відповідь. Мрія дитинства, але ця мрія, вона не була завищена, да? Не були завищені очікування від країни. Напевно, саме через це ми і не маємо таких от великих проблем, да, що розчарувань в Канаді. Так, ми очікували, що тут буде легко знайти роботу. Зараз це дуже важко, тому що перенасичений ринок праці через іммігрантів. Стосовно там купівлі житла є питання, є розуміння, як це зробити в Новій Шотландії, є питання стосовно інших провінцій. І отут таки от стоїш там на роздоріжжі і думаєш, чи залишатися в Новій Шотландії, чи їхати в іншу провінцію, тому що нам Нова Шотландія подобається. Тут класна природа, тут класні відкриті люди.
Стосовно роботи є питання, тому що, наприклад, якщо постійно в голові, а якщо от втратимо роботу, де шукати іншу? І як знайти таку роботу хоча б на ці гроші? Я написав людині, я намагався це пояснити і пояснити, напевно, для себе також, да, чому ми переїхали, тому що насправді це класне питання, це таке непросте питання, тому що ми почувалися добре і в Польщі, і хоча ми в Польщі не планували залишатися, якщо б ми не змогли переїхати в Канаду, то ми б переїжджали в Німеччину. І, до речі, ще до коронавірусу Deutsche Bahn відкрив вакансію на машиністів, і там вони відкрили розділ спеціально українською мовою. Це ще до коронавірусу, щоб ви розуміли, да? Тобто ще до великого вторгнення. І якось в мене такі були думки, якщо у нас не вийде з Канадою по тим програмам, що ми думали, то переїдемо обратно в Німеччину і будемо там жити. Але, знаєте, от постійно про Німеччину в мене було таке відчуття, що уряд цієї країни не дуже розуміє, що він робить з біженцями. З біженцями я маю на увазі от тими біженцями, які їхали ще до українців. Тому що я зараз пам'ятаю, це був 2015 рік, хам, да, коли оці там біженці сиділи на вокзалі, ми проходили з друзями поруч з вокзалом, і жінка там проходила. І оці от люди почали там свістити їй у спину, там, ей, красавиця, іди сюди, знаєте, отаке от відношення біженців до місцевих мешканців. Це от те, що німцям зараз дуже не подобається, що це люди не адаптуються, не інтегруються в суспільство, живуть так, як вони хочуть, і поводяться так, як вони хочуть. Взагалі цікаво дивитися, як раніше переселенці будували міста. Тому що зараз, на жаль, відношення до Канади зовсім, зовсім інше. Більше люди їдуть сюди країну експлуатувати те, що вже тут є, і мало хто їде її сюди будувати. Але, чесно кажучи, можливості тут будувати її зараз мало, тому що вже <laughs> не ті часи, коли тут були пусті землі і кожен міг робити майже те, що йому заманеться. І от момент того, що коли АФД почав набирати оберти, мене дуже якось почало трохи, ну так, спантеличило. І от зараз ми бачимо, що це відносно сильна партія навіть стала. Я, в принципі, можу зрозуміти, чому. Я, в принципі, розумію, чому зараз місцеві, да, я маю, німці голосують за правих, взагалі по всьому світу за правих, тому що лібералізм вже трохи в печінках у людей, і вони не розуміють, наприклад, чому уряди країни жертвують благополуччям своїх громадян на користь Цих самих біженців, да, коли там біженця можуть за щось там арештувати, його не депортують, тому що не можуть депортувати, тому що небезпечна країна, там за якийсь злочин, да, він відсидить там 5-7 років, потім його вдалі випускають на вулицю. Отут стає питання, і про це люди багато балакають. От така, от, да, в мене було от стосовно незрозумілість стосовно Німеччини, тому що, ну, я вважав це не дуже нормально, тому що якщо я приїжджав в Німеччину, я намагаюся інтегруватися в суспільство, адаптуватися, так, це дається іноді важко, іноді щось не розумієш, але, ну, мені це подобалось. І це, що подобалось, наприклад, в Польщі, що нема такого, от, як вони приймають біженців. Так, вони прийняли українців, але вони от тих інших біженців не приймали так масово, як це робили там Німеччина, Голландія або Норвегія. Да, і ти дивишся, і ти не розумієш, що з однієї сторони вам заважають українці, а з іншої сторони ви там ходите на колінах перед тими біженцями, які у вас там скоюють злочини в вашій країні, що і на різдвяні ярмарки бояться люди виходити, тому що там бояться якихось речей, да, що там їх постійно охороняють, бояться там, щоб не було якоїсь поножовщини чи ще щось. Ну, коротше, отаке от. Да, оце, напевно, така ж ще один такий момент, як бекграунд момент, да, що який, ну, да, постійно ставив Канаду на першому місці. Постійно, постійно Канада була в голові. Ми не шкодуємо, що ми сюди приїхали. Да? Ми іноді сумуємо за Польщею, тому що у нас там родина, у нас там друзі. До речі, друзів мені ще вдавалося також перевозити з собою. До Польщі от перевіз, наприклад, да? І було класно. А зараз ще вони в Канаду не доїхали. Подивимося, як воно буде. <laughs> Щось мені здається, що не доїдуть, але ну то таке, да. І тому мені важко було щось порадити людині чи їхати, тому що, ну, ситуація така, да, як у багатьох людей. Комусь хочеться їхати в Канаду, комусь не хочеться. І, наприклад, якщо є родина, і хтось з родини не хоче їхати, наприклад, там чоловік або дружина, але ти розумієш, що тобі хочеться, і тобі саме це вкидає в депресію, що ти хочеш поїхати в Канаду, але не можеш. І тут таке двояке, да, якщо в тебе є родина і ти не егоїст, звичайно, ти залишишся зі своєю родиною. Якщо ти є родина і ти егоїст, ти поїдеш в Канаду і ти розрушиш свою родину, зруйнуєш просто все, що в тебе було. І тут нема з цієї ситуації абсолютно ніякого виходу, тому що, я ж кажу, да, якщо одна людина не почувається добре в Німеччині, впадає в депресію, ти впадаєш в депресію, тому що хочеться переїхати в Канаду, але не можеш. Яку тут відповідь давати? Ну, тут щось радити дуже важко, тому що, я ж кажу, кожні люди різні, кожні дивляться на все, що трапляється навколо них по-різному. Тому я описав нашу ситуацію, да, чому ми переїхали, що, в принципі, ми непогано почувалися в Німеччині, в Польщі, але в Канаді ми почуваємо себе там, де ми хотіли знаходитися. Да? От саме головне, ми сюди хотіли, І нам тут сподобалося. І, в принципі, не варто когось слухати, хто вам що радить, тому що якщо людина каже, що вона тут успішна в Канаді, в неї все класно складається, це не факт, що у вас тут буде складатися, як у людини, яку ви дивитесь, наприклад. Да? І навпаки, якщо людина каже, що в неї тут нічого не виходить, тут все погано і так далі, то не факт, що для вас тут буде погано. Можливо, ви абсолютно інша людина з іншим поглядом на життя, і вам тут буде класно. Я знаю багато людей, які жалілися, що в Канаді їм погано, і я бачу, що вони там зараз кочують по Європі і не можуть також знайти себе в Європі. Різне життя, різний досвід у всіх життя, тому дати однозначно таку відповідь, чому залишив Німеччину, залишили Польщу і переїхали в Канаду, в мене нема. Одна відповідь – це дитинства мрія, тому що хотілося сюди, хотілося подивитися, хотілося спробувати, і такі, знаєте, в принципі, стиль життя мені подобається, що чогось досягати нового. Тому що якщо я чогось хочу, я постійно буду це вигризати зубами, от постійно ламати це, через коліно все це <laughs> робити, якщо навіть не виходить, але я доб'юся свого. Це стосується роботи, якщо я там хотів отримати там роботу на телебаченні в Україні, я там через коліно поламав тих редакторів. Я хотів отримати роботу в журналі, в Мобілюксі в Україні, я там не через коліно, там дуже легко вийшло. То, що в Німеччині отримав також через коліно, але я прийшов там через іншу компанію, да, тобто мені подобається чогось досягати. От якщо б ми не поїхали в Канаду, ми так ставили собі, да, з Польщі там наступні 2 роки, ми розуміли, що ми, в принципі, вже ніколи не поїдемо до Канади і поїдемо в Німеччину. Тому от тут, да, розуміння таке дуже-дуже неоднозначна ситуація і немає прямої відповіді. Якщо людина хоче сюди приїхати і не може через там особисті обставини, це дуже важко завжди. І дуже важко щось радити. Радити, казати, що ну наплюй на все, їдь сюди, теж не можна. А якщо людині не сподобається. А якщо люди сюди вже приїжджають, перебуваючи в депресії, наприклад, в Німеччині, приїжджають в Канаді, і тут треба шукати роботу, а людина і так вже там виснажена. І я розумію, це морально важко. Я ж кажу, ми самі тут іноді впадаємо в такі в депресії, тому що, як я раніше казав, да, ми живемо всі між білим та чорним. Да, біла смуга, чорна смуга, ми живемо десь у сірій смузі. І буває таке, що кидає то в білу, <laughs> то на білу смугу, то на чорну смугу. І постійно такі качелі, да? І Канада, коли там нерозуміння того, що з тобою буде завтра, воно ще підсилює такі от ті хитання з однієї сторони в іншу. І мало таких людей, які залишаються постійно в цій сірій зоні. Мені класно наблюдати, що є такі люди, які там, ну, не виходить з піаром, ну не виходить, ну ми поки тут живемо, у нас тут є робота і все добре. І такі, знаєте, з філософією до життя відносяться. В мене Не виходить, у мене дружини так не виходить, тому що у нас є ціль отримати піар і далі будувати тут своє життя, воно там десь щось не виходить. Тому я ж кажу, якщо ви вже приїжджаєте, хочете сюди приїхати і у вас там вже є якась депресія, то Канада може це наложити в два рази більше. Але якщо, наприклад, у вас депресія через те, що ви... Як депресія, да? Напевно, з'їдає знутрі те, що ви не можете приїхати в Канаду сюди, а завжди бажали сюди приїхати, і ще й розмовляєте англійською мовою, то я розумію, у мене те саме такого буває дуже часто, що якщо я щось не можу зробити те, що я хочу, воно з'їдає знутрі. Я б шкодував, що я цього не зробив. Да, я б шкодував, що я цього не зробив, що я там не зробив, там, не спробував податися на цю роботу, не спробував приїхати в Канаду. Краще, на моя думка, да, для мене краще спробувати і зрозуміти, чи це моє, чи не моє, ніж взагалі не спробувати. Була колись гра така, «Мафія», вона і зараз є. Там, да, саме не карточна гра, а на комп'ютері. Там була місія, поїздка в Канаду. От якось мені там з 2004 року воно там відклалося. Звичайно, це не та Канада, яка там у грі показувалася, але щось воно таке залишилося, да, в голові, і якось воно наростало, наростало. І от мрію дитинства, в принципі, ми справдили. Ми тут знаходимося в Канаді. Так, звичайно, не все так радужно, як там описується в рекламних фільмах про Канаду, але не буває ідеальних країн, і в будь-якій країні люди можуть опинитися в скрутному становищі, в депресії. Тому для цього, щоб такого не було, треба просто намагатися адаптуватися, зрозуміти цю країну, шукати роботи, не покладати руки, тому що багато людей починають вважати, що з ними щось не так, що вони якісь ненормальні, що їм роботи не дають, і продовжувати жити. Тому що, як показує буденність, ніколи не знаєш, що буде завтра, або що буде післязавтра. Не треба концентруватися на якихось невдачах, які спонукають в будь-якій країні, а просто жити далі. І якщо є мрія дитинства, то намагатися справдити, але не так, щоб це шкодило вашій родині або шкодило вашому здоров'ю <laughs> внутрішньому і ментальному. Отака моя відповідь. Не знаю. Важко, важко відповідати на такі питання, тому що розумієш, що мій досвід життя, наш досвід життя абсолютно відрізняється від досвіду життя інших людей. Як я кажу, я подорожував багато і я вже, в принципі, розумів, де я хочу просто подорожувати, а де я хочу жити. Робота була пов'язана постійно з цими подорожами, і якось відчуття нових країн, воно той кайф від відвідування нових країн почав зникати. От, напевно, саме це, да, змусило мене ще задуматися, чи хочу я робити цю роботу, тому що хочеться відчувати якусь таку ейфорію, коли ти приїжджаєш до України, а не так, що о, тут я вже був 150 разів і нічого цікавого. Да? І, напевно, от саме це змусило мене задуматися над тим, що треба зупинитися вже десь на землі, отак от в одному місці, в одній країні і будувати своє життя. І, напевно, оце от, да, підсилило розуміння того, що цим місцем повинна бути Канада. Якось так. Не знаю, це дуже важко пояснювати. Ми абсолютно не шкодуємо, що ми тут. Тому що ми не зачаровувалися цією країною і ми не розчаровуємося цією країні. Так, є деякі нюанси, там бюрократичні і так далі.
Дещо нам не зрозуміло, чому саме так трапляється, так багато, багато бюрократичних питань, які ми не розуміємо, але це інша країна, це інші люди, це інше життя, куди ми повинні інтегруватися і адаптовуватися. Тому прямої відповіді прям такої нема. Розмазав вам як міг цю відповідь, розповів як зміг. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Коментуйте його, ставте лайки та до нових зустрічей.